Сьогодні у випуску: у Звягелі вакцинують диких тварин проти сказу. сорок два дерева видалять на польському цвинтарі у Житомирі. Завершується будівництво дитячого садочку в Овручі.
Ми готуємо, прибираємо, миємо, витираємо пил, розставляємо меблі, готуємо кроватки для дітей.
У Звягельському районі двадцять п'ятого травня розпочалася вакцинація від сказу диких м'ясоїдних тварин. Працівники Держпродспоживслужби разом із лісівниками та ветлікарями розкладають вакцину вздовж лісових стежок біля нор та ймовірних схованок тварин.
Це вакцина проти сказу лисиці, бродячих собак, бурсук. Він його поїдає. Воно на основі е, тут ну, м'ясо, а всередині у цього брусочка є капсула, в якій е, знаходиться вакцина від сказу. От звір його по запаху знаходить, поїдає і сам себе вакцинірує.
У Малоцвільському лісництві за два дні планують розповсюдити тисячу сто двадцять доз вакцини від сказу.
Дана вакцина розрахована з таким е, запасом, що навіть двадцятикратне передозування не викликає вакцинального захворювання на сказ або отруєння. Тобто вона малотоксична.
З початку року на Житомирщині зафіксували двадцять п'ять випадків сказу у тварин. Володимир живе на околиці Звягеля. У березні на своєму подвір'ї чоловік виявив мертву лисицю.
Ми збиралися на роботу і це, ми побачили вольєри вже мертву лисицю. Ми зразу, я позвонив в станцію і ну, приїхали і це, і зразу почали ну, обробляти все. Вольєра і це все, що ну, тут вокруг.
Однією з причин збільшення кількості випадків сказу у тварин Галина Зарицька, фахівчиня управління Держпродспоживслужби, називає неможливість застосувати малу авіацію для розповсюдження вакцини.
Минулого року в зв'язку зі збройною агресією Росії цю кампанію нам не вдалося провести, але враховуючи дещо ускладнену ситуацію зі сказу на території Житомирської області, цьогоріч було прийнято рішення провести пероральну імунізацію диких тварин від сказу шляхом наземного розподілу вакцин. Планується розкласти понад двісті вісімдесят п'ять тисяч доз вакцин.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
На цьому відео жінка викидає квіти та вази з могили військовослужбовця Андрія Лінічука. Відео оприлюднили в одній з груп мережі Facebook двадцять четвертого травня. Дружина загиблого Анастасія розповіла, що побачила розкинуті квіти та вази вранці того дня.
Я приїжджаю на могилу, бачу, що всі вази, які стояли в могилі, викинуті, всі квіти викинуті, живі. Вінок взірваний з землі і скиданий зверху. Далі фото прикладу. Дуже довго розбиралися. На камерах все зафіксовано, це зробила жінка. З її слів, в неї тут багато побратимів, і вона так прибирала. Прибирала разом з вазами, які вона побила, потрощила, і з квітами хорошими.
Повідомлення про подію поліція отримала двадцять четвертого травня по обіді, каже Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікацій Житомирського районного управління поліції.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Всі обставини події були зафіксовані, всі учасники події встановлені, опитані. Нині поліцейські проводять перевірку усіх обставин події, мотивів причетної особи і буде прийнято рішення в рамках чинного законодавства.
Нагадаємо, що Андрій Лінічук з позивним «Кельт» загинув у квітні цього року. Він став найрезультативнішим зенітником Збройних сил України. Чоловік збив шістнадцять безпілотників «Орлан», один «Зала» та бойовий вертоліт Ка п'ятдесят два. Служив десантник у дев'яносто п'ятій бригаді десантно-штурмових військ. У двадцять п'ять років він є повним кавалером ордена «За мужність». Влітку дві тисячі двадцять другого року був нагороджений іменною бойовою зброєю Міністерства оборони. Прощались із воїном першого травня у Житомирі. Дмитро Клименко, Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Суспільне новини, Житомир.
У Звягельському районі двадцять п'ятого травня розпочалася вакцинація від сказу диких м'ясоїдних тварин. Працівники Держпродспоживслужби разом із лісівниками та ветлікарями розкладають вакцину вздовж лісових стежок біля нор та ймовірних схованок тварин.
Це вакцина проти сказу лисиці, бродячих собак, бурсук. Він його поїдає. Воно на основі е, тут е, ну, м'ясо, а всередині у цього брусочка є капсула, в якій е, знаходиться вакцина від сказу. От звір його по запаху знаходить, поїдає і сам себе вакцинірує.
У Малоцвільському лісництві за два дні планують розповсюдити тисячу сто двадцять доз вакцини від сказу.
Дана вакцина розрахована з таким е, запасом, що навіть двадцятикратне передозування не викликає вакцинального захворювання на сказ або отруєння. Тобто вона малотоксична.
З початку року на Житомирщині зафіксували двадцять п'ять випадків сказу у тварин. Володимир живе на околиці Звягеля. У березні на своєму подвір'ї чоловік виявив мертву лисицю.
Ми збиралися на роботу і це, ми побачили вольєри вже мертву лисицю. Ми зразу, я позвонив в станцію і ну, приїхали і це, і зразу почали ну, обробляти все. Вольєра і це все, що ну, тут вокруг.
Однією з причин збільшення кількості випадків сказу у тварин Галина Зарицька, фахівчиня управління Держпродспоживслужби, називає неможливість застосувати малу авіацію для розповсюдження вакцини.
Минулого року в зв'язку зі збройною агресією Росії цю кампанію нам не вдалося провести, але враховуючи дещо ускладнену ситуацію зі сказу на території Житомирської області, цьогоріч було прийнято рішення провести пероральну імунізацію диких тварин від сказу шляхом наземного розподілу вакцин. Планується розкласти понад двісті вісімдесят п'ять тисяч доз вакцин.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Польський цвинтар у Житомирі розташований в екосистемі, яка максимально наближена до дикої природи, розповідає Микола Весельський, науковий співробітник обласного краєзнавчого музею. Чоловік понад п'ятнадцять років досліджує тутешню фауну. Таких мікрозаповідних місць у місті та області небагато.
Під час днювання, от, коли вони... Унікальність в тому, по-перше, що зберігся саме віковий деревостан. Згадані дуб черешчатий, сосна звичайна, яким вже подекуди понад сто п'ятдесят до двохсот років. Також є близько ста п'ятдесяти років насадження, це вже штучне, ялини європейської. Тут по центральних алеях ці насадження є.
За час співіснування флори та фауни у цьому куточку міста утворився природний баланс, каже Микола Весельський.
Пернатих за п'ятнадцять років виявлено сімдесят шість видів, які тут трапляються впродовж року, неодноразові реєстрації впродовж багатьох років тут і зайця сірого, само собою білочки, також, які не є рідкістю в нашому місті, але саме оцей теж біоценоз поруч із білками живуть і інші види гризунів, дрібних, переважно мишоподібних, які згодом приваблюють сюди і хижаків. Тут мешкає і куниця кам'яна. Ось, о, ось оця частина, от, на того куточку кладовища, то вчора надвечір тут тримав.
На початку квітня дві тисячі двадцять третього року орнітолог-дослідник дізнався, що деякі види дерев на цвинтарі збираються видалити. Розповідає, побачив мітки на деревах, а також працівників цвинтаря, які почали зрізати дуби. За словами Миколи Весельського, дерева у цій екосистемі не можна зрізати необдумано, тим більше навесні та влітку, бо це може зашкодити гніздуванню птахів.
Тут прилітає також тут взимку, знаходить. І були в тому числі ті дерева, які важливі, зокрема для ось сови сірої, про яку ми говорили. Цей вид не є в червоній книзі, але цей вид охороняється міжнародними природоохоронними конвенціями. По великому рахунку, кожне дерево, навіть і відмерле в екосистемі, має свою цінність.
Тетяна Венгловська, представниця відділу екології та природних ресурсів міської ради, розповіла, що аварійних дерев на польському цвинтарі сорок два.
Поспілкувалися з мешканкою, зрозуміли ситуацію, прийняли рішення, і воно так трохи небезпечно нахилене. Ось, до прикладу, ось такі дерева увійшли до акту.
Перелік визначила комісія з обстеження зелених насаджень.
Протягом минулого року впало дев'ять великих дерев. В цьому році поки що лише два, але падають ще й великі гілки.
При відборі дерев на видалення представники комісії намагалися врахувати інтереси і науковців, і громади, каже Тетяна Венгловська.
Було також звернення від пана Весельського стосовно того, що тут проживає такий ореол проживання, да, рідкісного виду птахів. Ми його теж запросили на комісію. Також були на комісії представники польської громади. Максимально прислухалися. З паном Весельським погоджено кожне дерево, абсолютно видалення кожного дерева. Які дерева обирались на видалення? Тільки ті, там, де немає, де не проживають птахи, які, да, за яких ми всі хвилюємося.
За словами Тетяни Венгловської, зрізати аварійні дерева на цвинтарі розпочнуть восени, після завершення весняно-літнього гніздування птахів. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Демонструю цифру сто двадцять чотири. сто двадцять чотири напої представлені на одній локації, а це означає, що ми можемо сьогодні оголошувати нове досягнення України в категорії наука і технології. Мені дуже приємно, що в цьому місці сьогодні продовжується історія рекордів.
Найбільшу кількість фітонапоїв в одному місці двадцять п'ятого травня зафіксували у Поліському університеті. Це національний рекорд за номінацією «Найбільша кількість харчових, оздоровчих, лікувальних напоїв і фітонапоїв на одній локації». Про це Суспільному розповіла Лана Вєтрова, керівниця реєстру рекордів України.
Унікальний рекорд. Такого рекорду в Національному реєстрі рекордів ще не було. Вперше. Ми, до речі, навіть здивовані, що досі такого рекорду ніхто не запропонував. Рекорд показує багатство природи і їхнього впливу, і впливу природи на наше здоров'я і, і лікування.
Із представлених ста двадцяти чотирьох напоїв тридцять – розробка науковців університету. Серед запатентованих напоїв – фіточай з антиоксидантами та імуномодулюючими властивостями, а також композиційні фіточаї «Гармонія і довголіття». Михайло Ключевич, завідувач кафедри університету, розповів, що рекордом хочуть привернути увагу до якості продуктів та напоїв.
Ми представляємо тут перелік напоїв, які є сертифіковані, зареєстровані, і тому, якщо є якісь запитання, всі питання до фірм-виробників. На дану продукцію є дозволи, продукція має, вона дозволена, вона продається в вільному доступі, і тому вже населення має за своїми рекомендаціями сімейних лікарів визначати, що необхідно вживати.
Фіточай діабетичний, фіточай для підшлункової залози, Фіточай заспокійливий.
Фіксація цього рекорду має привернути увагу суспільства до проблеми психічного здоров'я, каже Ольга Прус, представниця компанії-виробника лікувальних трав.
Є медичні засоби, лікарські засоби, є БАДи. Така ініціатива, ідея виникла у нас спільно для того, щоб показати, що у нас час, такий стресовий час, коли кожен з нас, ну, ані щоночі, да, там, відчуваємо стрес, коли гримить ця тривога, ми можемо застосувати для покращення свого самопочуття, здоров'я, ем, не тільки медичні, але й оздоровчі фітонапої, трав'яні напої, які є безпечними, які є корисними і які є смачними.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
двадцять шостого травня ранок та вечір у Житомирі будуть сонячними. В обід хмарно без опадів, температура плюс двадцять шість. Сонячна погода у Бердичеві, в обід можлива хмарність, повітря прогріється до двадцяти шести градусів. У Коростені вранці сонячно, але вже з обіду пасмурно, без опадів, температура плюс двадцять шість. Ранкове сонце у Малині затягнуть хмари в обід, без опадів, температура підніметься до двадцяти шести градусів. У Звягелі вранці сонячно, по обіді хмарно, можливий короткочасний дощ з грозою, температура підніметься до двадцяти п'яти градусів. В Овручі сонце буде вранці, в обід небо затягне хмарами, без опадів, температура плюс двадцять сім.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Особливо, коли навчишся, навчишся, то... Ну, таке відчуття, що до ноги пластилін приліпили, <laughs> типу, і ходи з ним. Тобто, ну, якісь, ну, відчувається, що це щось не твоє, хочеться кудись вийти в люди, скажімо так, прогулятися, там, елементарно в магазин, тому подібне. Не хочеться вдома сидіти. Погляди дуже кардинально змінилися, тобто на життя якось так більше цінуєш ці всі моменти, якось ти розумієш, що міг там не повернутися, так?
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.